Виконуємо номер 13 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс, частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть відрізок МН. Позначте на ньому точки А і Б. Запишіть усі утворені відрізки з кінцями в точках М, Н, А і Б. Приступаємо до виконання. Я накресла відрізок МН, а тепер позначу на ньому точки А і Б. І запишу усі утворені відрізки з кінцями в точці спочатку М. Це буде у нас АМ, БМ і НМ. Тепер з кінцями в точці N. Це буде у нас БН, АН і МН. Тепер з кінцями в точці А. Це буде БА, МА і НА. І з кінцями в точці Б це буде у нас АБ, МБ і НБ. Номер 13 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс, частина 2 виконано.